2018 рік народження, категорія С. До нас доїхала одна спортсменка. За третє місце нагороджується Третьякова Катерина. Катюша, виходь. Вітаємо. 2018 рік народження, вправа зі скакалкою. Перше місце Небожина Софія. Вітаємо, Сонечка. Вправа з обручем. Дуже багато дітей, три підгрупи. Перше місце у першій підгрупі посіли Фортуна Марія, Мельник Варвара, Панфільцева Олександра. Друге місце Зоріна Аліса, Романенка Марія, Куцина Мілана. Третє місце Срібна Уляна, Печениця Вікторія, Корепіна Дар'я. Перше місце ще одна спортсменка Фортуна Марія, Мельник Вероніка, Панфільцева Олександра. Донечки, тебе ще викличемо. Посмішки, фото. На місця. Друга підгрупа. Перше місце Андросович Дарина, Сомова Поліна, Голікова Еліна. Друге місце Гуменюк Ніколь, Фролчук Софія, Федорчук Анна. Третє місце Петрюк Дар'я, Шелест Даніела.
Вітаємо! Третя підгрупа. Перше місце Середа Марія, Рубіна Софія. Друге місце Овадюк Дарина, Кулібаба Анна, Хміль Марина, Береза Дар'я. Третє місце Кривень Соломія, Седляр Злата. Посмішки. Вітаємо! Вправа з м'ячем. Дівчата на місця. Перше місце розділили Богач Єва, Перестюк Злата, Дем'янчук Меланія. Друге місце Старцева Катерина, Карпенко Злата. Третє місце Еркімбаєва Аміна, Клименко Міра. Посмішки. Вітаємо, дівчата. У вправах з булавами переможницею стала Дацюк Уляна.
Вітаємо! Найкращий результат серед усіх гімнасток 2018 року виборола Олійник Дар'я, Вінниця, спортивний клуб «Еліт». Дар'я виступала в попередній категорії. Якщо є тренер, підходьте, немає, вручимо. А також у нас є додатковий приз від нашого спонсора Дівайт. Він вручається Андрусович Дарині, місто Житомир. Дівайт – це найзручніший одяг для тренувань. Усім дякуємо. 5 хвилин на фото.